Слава Богу. В твоєму сьогодні, де плаче країна, де юні життя забирає війна, де гори, розрухи, жалоби, руїни, стежину знайти, що веде до Христа. В твоєму сьогодні, де все так невпинно, де в мрії за мить розбивається вщент, подбай, щоб життя не пройшло надаремно, не знаєш, що буде в наступний момент. В твоєму житті хтось вже не проснувся, а хтось у хворобі виборює день, хтось з своїх доріг вже, на жаль, не вернувся, для когось затихли акорди пісень, хтось сина зустрічає з війни на колінах, хтось з відчаю вчить 90-й псалом. І мало, так мало є тих, хто в сумнівах спішать в своїм горі іти за Христом, не цінять відмірене небом сьогодні, в якому Ісус із любов'ю зове до себе усіх, хто втомились безрадні, так мало є тих, хто на поклик цей йде. Все думаєм, зустріч з Христом не на часі, такий молодий, слід прожити іще, от тільки життя корективи нам вносить і плани свої в нашу долю несе. Тому бережи, друже, своє сьогодні, воно є крихким, мов би із кришталю. Подбай, щоби бути назавжди Господнім, щоб не відчувати у серці жалю, що роки прожито було недаремно, що помилок більше, ніж правильних дій. Обманює ворог сьогодні ганебно, мовляв, час попереду повністю твій, і ти відкладаєш на потім, на завтра, ще старість буде, щоб до Бога прийти. А що, коли завтра візьме й не настане, або обірветься, мов спалах зорі, і вічність на твоїм порозі постане, що скажеш Ісусу, мій друже, тоді? Тому, поки в серцях у грудях ще б'ється, сьогодні до неба дорогу шукай, Життя лише раз нам від Бога дається, тому зустріч свою із ним не відкладай на потім, на завтра, сьогодні до Бога спіши поміж звуки тривожні війни, допоки ще в'ється життєва дорога, скоріше назустріч з Ісусом спіши, щоб не шахеди, крилаті ракети і свистом летіли в небесну блакить, а вірою і обіцяю служити, хай дзвінко в просторах неба звучить, хай кожен знайде свою стежку до Бога, хай кожен оцінить сьогодні своє, хто зна ще на поміч суцільні тривоги, наш завтра відміряє, небо буде. Амінь.